AZHUR. Що хочу вам сьогодні сказати, показати. Ми усвідомили, що до Нового року, до Різдва залишилось всього 2,5 місяці. Це досить-досить мало. А ми, як і багато хто, дуже полюбляємо різдвяний декор. Це нам піднімає настрій, додає якогось натхнення. І є всього лише 2,5 місяці, щоб зробити собі щось гарненьке, щось новеньке на ялинку, або щоб прикрасити свою квартиру, свій будинок. Кожен рік я особисто роблю щось цікаве для себе, для своєї ялинки. І хочу вам показати сьогодні багато новиночок декількох виробників. Тут не тільки є новиночки, є товари, які вже давно були у нас в асортименті, можливо, ви їх не бачили, вам теж буде дуже-дуже цікаво. Давайте дивитись разом. Дуже багато цікавинок. Почну з того наборчика, який минулого року я відшивала для вас для відео, і є це відео, своєрідний майстер-клас. Хочу почати з нього. Ось такі янголи, ось цього відшивали. Це вишивка на пластику. Тут пластикова канва. Зараз вам покажу, як вона виглядає. Досить прикольно. Ось така вона. Вона звичайного 14-го каунту, але відмінність в тому, що вона пластикова, і після вишивки її можна різати. Тобто ви своє вишите зображення просто вирізаєте по контуру. Відео у нас є в профілі, заходьте, переглядайте. Для тих, хто буде дивитись цей ефір в інстаграмі в сторіс, після ефіру я додам це відео в сторіс, тобто наступним за ефіром воно буде, щоб нагадати вам, яка це була краса. Минулого року я відшивала для відео для нашого магазину ось цього янгола і ще пуансенцію. Ось тут десь вона є. Ці два відео, пуансенцію теж додам в сторіс, тут вишивка бісером по дереву. Може, вам теж буде цікаво. Покажу всі, до речі, по цінам, по вартості. Напевно, буду зараз відразу називати. Я покажу, де взагалі переглядати ціни на всі наші товари. Ось наш сайт azhurshop.com.ua. Є меню, тут є багато-багато розділів, ви можете відкривати, дивитись, натискаєте плюсики, відкриваються наступні розділи. Ось, бачите. Що стосовно іграшок ялинкових, то можна просто ось пошук, ось, і написати тут іграшка. Натиснути Enter, і вам відкриються всі іграшки, які є зараз в наявності на нашому складі. Але в асортименті у нас їх набагато-набагато більше. Тобто те, що є на сайті, це тільки те, що є в наявності. А в асортименті тільки ось такого формату заготовочок понад 100 різновидів. Тому, якщо щось цікавить більш детальніше, нещодавно у нас було відео з різними варіантами, можна обрати, вибір дуже великий.
Стосовно наборчиків і вартості зараз буду казати. Так, ось такий набір 346 гривень коштує. Ось такі пінгвінчики фантастичні, 309 гривень. Це теж вишивка по пластику. Я не знаю, чи будуть змінюватись ціни у виробника. Відповідно, якщо буде у виробника змінюватись вартість, вартість буде змінюватися у нас. Я називаю ту ціну, яка у нас сьогодні діє. За цією ціною ось сьогодні можна їх придбати. Якщо завтра у нас буде ця ж ціна, то відповідно і завтра за цими ж цінами. Ми намагаємось тримати вартість відповідно до рекомендацій всіх виробників, з якими ми співпрацюємо. Пінгвінчики це дуже-дуже миленькі, такі фантастичні, от розмір готового 7,5 на 9,8 см. Я буду те, що показала, відразу трошки прибирати, щоб ви бачили все інше. Далі, ось така краса, 351 гривня. Зазвичай в наборах для вишивання входить все необхідне. Звичайно, якщо десь потрібен якийсь клей, ножиці, щось таке, воно не входить до набору. А ось ниточки, схема, основа, голочки – це зазвичай все є в кожному наборі кожного виробника. Далі. Ось такий гарнющий олень, 328 гривень. Хто хоче щось собі з цього замовляти, кому що подобається, можете відразу скріншоти робити, потім надсилати нам в повідомлення, де вам зручно, в будь-якій нашій соцмережі або в месенджері за нашим номером. Всі вони є на сайті представлені, ви можете зайти в розділ «Контакти», переглянути, обрати, де вам зручно. Олень 328 гривень. Він розміром 7,2 на 9,4 см. Дякую, дякую всім, хто ставить лайки, дуже приємно. До речі, напишіть в коментарях, чи вишиваєте ви ялинкові прикраси, чи подобається вам такий формат. У мене вже багато вишитих ялинкових прикрас, і мені здається, це найкращий варіант, ніж звичайний пластик, десь куплений в умовному гіпермаркеті, який не має ніякого, ну, душі ніякої він не має. А це такі іграшки, які можна навіть передавати у спадок. Це набори вже повністю створюються з ниточок, з тканини, вони ще з наповнювачем, з холофайбером. Тут можна вишити ось таких ось маленьких ведмедиків, дуже схожі на Падінгтона. Хто дивився цей фільм, думаю, вам відразу це нагадало. Такий набір 411 гривень коштує. І з цієї ж серії є ось такі зайченята. Теж такий набір 411 гривень. У нас теж є відео на сторінці в наших аккаунтах, як вони виглядають в готовому вигляді.
Так, ну а тепер дерево, дерево, дуже багато дерева, дуже багато. Сьогодні ще була у нас поставка. Я почну з виробника Wonderland Crafts, з окремо заготовочок, не з наборів. Тобто це дерев'яна заготовочка, на якій окремо можна вишити щось. Така коштує 95 гривень. Є фетр, або можна одну сторону тільки вишити бісером, іншу прикрити фетром, або вишити з обох сторін бісером. До речі, якщо не знаєте, як вишивати бісером по дереву або по пластику з обох сторін, у нас є відео майстер-клас. Він є і в Тіктоці, в Ютубі, в Інстаграмі, і на сайті у нас є, тому можна переглянути і навчитись так само робити двосторонні іграшки. Ми вишивали мишенятко. Ось така теж 95 гривень. Вона схожа на ось таку. Ось, можна вишити. Можна придбати ось такий наборчик, або придбати заготовочку і вишити. Наборчик, якщо вам ці кольори подобаються, або якщо бажаєте інші кольори, бо свій орнамент, можна ось таку заготовочку взяти і вишити. Наборчик коштує 170 гривень. Тут і бісер є, і заготовочка, і ниточки, і голочки, кому що зручно. Далі у нас є ось такі пластикові пташки. 110 гривень коштує заготовка. Вони однакові. Є кулька. Я зараз відразу дивлюсь на сайті ціни і називаю вам, щоб ви орієнтувалися. А ось дивовижно, що я не бачу цієї кульки на сайті. О, вона у нас, напевно, вимкнена на сайті. Бачите, як класно. Треба буде зараз її ввімкнути, щоб вона теж була. Так, ось така краса. Сніжинка 95 гривень. Тут теж може бути одностороння або двостороння вишивка бісером. Ну, а тепер давайте переходити до фантастичного дерева. З новинок, що у нас не було. В асортименті було, але не було в наявності. Це ось такі 3D-шні, можна сказати, іграшки. Я зараз покажу, як вона виглядає, щоб вам було більш зрозуміло по фото. Ось така сніжинка 234 гривні і ліхтарик 165. Декількох частин. До речі, якщо хочете ось такий майстер-клас, пишіть в коментарях. Я зроблю майстер-клас для вас. Набір знаків зодіаку є. Так, є по вартості. Зараз вам скажу. До нього ще не дійшла. Зараз тоді відразу скажу. Так, наборчик ось цей, він коштує 757 гривень, а якщо ще потрібно комплект бісером, то разом буде 1687, він є в наявності, може відразу до вас приїхати. Я вам зараз покажу відеоогляд, ми минулого року на нього робили. Можливо, хтось не бачив. Всі вони такі вишиті, фантастичні. Тому ось ця краса в наявності, замовляйте, можете собі створити теж такі фантастичні іграшки. Ось так. Раз за нього вже сказала, поки його відкладаємо. А за ось ці іграшки мені ця дуже подобається. Вона така незвична, я вам зараз її відразу показую. Ось так вона виглядає. Бачите, вишита. Ось так вона така 3D-шна, тобто вона на всі 360 вишита. І ось ця так само 3D-шна. Так само. Тут просто на картинці вони виглядають зображення більш пласкими, а, звичайно, вживу це дуже гарні. Такі цікаві іграшки, мені вони дуже подобаються. Ось такі, бачите, теж 3D-шна. Лідія пише: дякую. Будь ласка, Лідія, якщо бажаєте оформити, можна відразу переходити на наш сайт azhurshop.com.ua або пишіть нам кудись в соцмережі, куди вам зручно, або в месенджер. Ми представлені всюди, <laughs> в усіх соцмережах та у всіх месенджерах, які популярні в Україні, тому можете обрати зручний для себе. Так, показую далі. Ось така краса, 122 гривні ця заготовочка коштує. Ось така. Далі ось такий ліхтарик 85. Тут є, до речі, рекомендовані номери бісеру виробником, або ви можете обирати будь-які номери і кольори, що вам подобаються. А якщо ми комплектуємо бісером, то ми майже завжди виконуємо наш авторський підбір кольорів, або комплектуємо тим, що пропонує виробник, в залежності від обставин. Ось так. Показую далі. Оленятка. Так, де ще? Ага, тільки один в наявності. Добре, було більше. Було більше оленяток, щось не бачу другого. В асортименті їх більше, але в наявності у нас їх також було більше. Другого щось не бачу. А має бути. Так, напевно, він продався другий. Так, добре. Ось такі 85 гривень.
Так, далі у нас 125 ось така. Пуансенцію я вже показувала, покажу ще раз, 85. Це вартість заготовок. Якщо потрібно комплект бісеру, до кожної ще можна додати комплект бісеру, голочки, ниточки, все, що вам необхідно. 111 гривень. Чому відрізняється вартість? Тому що деякі іграшки, вони міні, мініатюрки, наприклад, от як пуансенція, а деякі вони стандартні. Бачите, вона майже в 2 рази менше, тому, відповідно, і вартість менша. В кожній є фетр в комплекті, але можна вишивати і двохсторонню вишивку виконувати. Пінгвинчик. Сніговичок, пінгвин, кажу, господи, це все вже, я сьогодні запрацювалася. 85 гривень. Чобітки. Ось цей 111, цей 85. Ну, відповідно, дорожче той, що більше. Ось такий класний янгол. Він мені так подобається. 149 гривень такі коштує. Тут можна такі зробити різної довжини ці зіроньки до нього. Дуже класно буде виглядати. Ось цей також 125. Тут теж ось ця частина, вона окремо фіксується. Далі у нас ще є зайченятко, є ще гномик, зараз називаю по вартості. Зайченятко 125, гномик 111. Нагадаю, що це вартість, яка на сьогоднішній день діє. Якщо, відповідно, у виробника змінюється вартість, то і у нас може змінитись вартість на ці товари. Ось такі вони. Як вам, до речі, ви любите іграшки ялинкові чи ні? Це ваша тема, бо це моя тема. Я дуже люблю ялинкові іграшки. Особливо, коли вони такі незвичайні, вони такі унікальні і зроблені моїми руками, я насолоджуюсь ялинкою в той момент. Так, а давайте тепер із наборів іграшок. Набори теж є з 5 штучок або з 3 штучок, здебільшого, крім усього, де 12. Ці міні, вони маленькі 5 штучок, або великі 3 штучки. Ось цей покажу перший. Так, де він, де він, де він? Ось такі. 330 гривень коштує набір, тут 5 іграшок. Ну, з іншого боку, на кожній коробці нічого немає. Ось такі класні 5 іграшок. Звичайно, в комплекті є схема. Я зараз поближче покажу саме зображення, щоб ви розуміли, як вони виглядають.
Ось так. Потім мені дуже подобається ось ця новинка, мені самі захотілося її вишити. Такий теплий набір, дуже класна новинка цього року. Її не було минулого року, теж коштує 330 гривень. Ці носочки, шапочка, светрик, все, ну воно все таке тепле, все таке миле, що дивишся і не можеш натішитись ним. Далі, ось це топ-продаж взагалі декілька років, один із найпопулярніших, теж 330 гривень він коштує. Ось це теж новинка цьогорічна, 338 гривень. Потяг, гелікоптер такий, ну або літачок маленький, скоріш літачок, і машинка. Всі такі різдвяні, всі такі файні. Печиво 338. Це символ цього року. Також 338. Нагадаю, що всі дерев'яні і пластикові іграшки можна вишивати або з однієї, або з двох сторін. Ось такі 330 гривень. Ось так я вам зараз ще покладу ось ці набори, щоб ви їх бачили. І покажу ще раз все, що показувала до цього. Але перед цим покажу красу, яку ми роздумуємо. Чи робити майстер-клас, чи не робити. Якщо хочете, якщо напишете нам в коментарях, то ми зробимо майстер-клас. Це топ теж такий, один із найпопулярніших товарів, які дуже багато хто вишиває, прикрашає собі двері або десь поряд з ялинкою, різдвяна зірка. Я покажу його всередині, звичайно ж, він не вишитий ще. Тут ниточки, інструкція, як складається, фетр, сама зірка, бісер. Тут комбінована вишивка і ниточками, і бісером, дзвоники. У нас є детальний відеоогляд, і в тому відеоогляді є вже вишита ця зірка, відео від виробника, як вона виглядає вишита. Але <laughs> у мене дуже сильне бажання вишити її і зробити майстер-клас для вас. Якщо вам це цікаво, якщо ви роздумуєте, чи купувати, чи ні, і у вас є якісь сумніви. Вікторія пише, можна набір новорічних іграшок. Звичайно, Вікторія, оформити замовлення можна на нашому сайті azhurshop.com.ua або пишіть нам в будь-яку соцмережу або месенджер, куди вам зручно для оформлення замовлення. Якщо щось вже вибрали, переходьте прямо зараз, пишіть або переходьте на сайті. На сайті можна оформити замовлення цілодобово в будь-який момент, коли вам зручно.
І якщо цікаво, Вікторія пише цікаво, якщо бажаєте, пишіть в коментарях, якщо буде багато коментарів, я прийму, точніше, не прийму рішення, а ви остаточно мене переконаєте в тому, що це потрібно робити. Тому що я бачу, що останнім часом чомусь майстер-класи людям стали не дуже цікаві. Але дивно чому, мене це дуже дивує. Тому що я дуже дивлюсь багато різних майстер-класів. Тому якщо у нас майстер-класи, вони проходять не в форматі навчання, а в форматі цікавого відео, де я показую покроково, як створюється якийсь виріб. Так? Тобто, наприклад, якщо це набор для вишивання, покроково, як це відбувається. Тому, якщо буде цікаво, обов'язково зроблю. Оскільки у нас ці майстер-класи, вони не оплатні, вони безкоштовні, вони в вільному доступі, тому, звичайно, вони не ретельні, як урок, так? Наприклад, з якимсь майстром. Ось така краса. До речі, цей набір теж є в наявності, його теж можна придбати, якщо ви бажаєте собі такий вишити. І по вартості зараз, звичайно, відразу скажу, ця різдвяна зірка, вона зараз коштує 2013 гривень. Ну і давайте покажу все, що я показувала вам до цього. Ще раз, щоб закріпити. І, можливо, ви ще встигнете зробити скріншот того, що вам сподобалось, ви хочете собі замовити. Ціни вже всі називала попередньо, хто пропустив, заходьте на наш сайт azhurshop.com.kyiv, в пошуку пишіть слово «іграшка», і всі ці іграшки вам відобразяться разом із цінами. Нагадаю, що на сайті зображено тільки те, що є в наявності на нашому складі безпосередньо, а в асортименті набагато-набагато більше. Асортимент можна переглянути здебільшого в наших соціальних мережах. Відео, фото ми викладаємо в стрічку, там все є. І також стосовно цих, мені дуже цікаво зробити якийсь такий відеогляд, майстер-клас. Якщо вам теж цікаво, то пишіть в коментарях, тому що вони незвичні, вони 3D-шні. Але цей простіший за технологію, а ось цей такий дуже нестандартний, дуже класний. Мені здається, буде круте відео і крутий декор для ялинки. Далі ось такі варіанти. Це пластикова канва.
Пластикові заготовки, точніше, а не канва. До речі, не забувайте на нас підписуватись. Ми показуємо дуже багато відеоглядів на товари різних виробників, а також створюємо для вас дуже багато корисного та безкоштовного контенту стосовно якихось майстер-класів, якихось коротеньких навчальних відео, тому, думаю, вам з нами буде точно цікаво. А в наборах якого розміру іграшки? Запитує Оксана. Оксана, розмір іграшок виробник здебільшого зазначає тільки на упаковці. Вони всі різні, наприклад, міні, вони приблизно 6 на 5 см, десь такого розміру в середньому. Ті, що більші за розміром, вони ось приблизно 9 на 7 см. Якщо наборчик з трьох іграшок, це наборчик саме великих іграшок, якщо з п'яти, це саме маленьких. Тобто вони кардинально не відрізняються по розміру, лише те, що вони різної форми, ось це міні. Це ті, які меншого розміру, це ті, які там в середньому 6 на 5 см. Або ось це ті, які більшого розміру. Дякую, дякую всім, хто ставить лайки. Дуже приємно. По лайкам бачу, що вам цікаво. Так само, як і мені, тому що я коли створюю ялинкові іграшки, я їх собі розцінюю як якийсь своєрідний спадок. Це ті іграшки, які мені захочеться передати у спадок комусь після, я не знаю, своєї любові до ялинок або після своєї смерті умовно. Тому що це не пластикові кульки з гіпермаркету, це те, що ви зробили зі своєю душею і має бути дійсно якимсь родинним спадком.